Привіт, друзі! Сьогодні я знімаю влог «Мій літній день». Сьогодні мій літній день розпочинається з кінотеатру. І зараз я йду на мультик Еліо. А ви напишіть в коментарях, чи ви бачили цей мультик.
Ну що, Кірюшка, фільм закінчився?
Так.
Мультик Еліо. І які твої враження?
Дуже чудово.
Сподобався мультик?
Так.
А що ми зараз, каже, робимо? Вийшли з кінотеатра, знайшли по дорозі шовковицю. І Кіра вирішила набрати і собі.
Я її хочу їсти.
Каже, чому б і ні?
Да, я думала, вам покажу, яку я красу зробила.
До сирного попкорну.
<laughs> Іншої коробки не було.
Назбирала собі шовковиці.
Дивіться, скільки.
Отакий літній день. Можна йти отак з кінотеатра серед білого дня і знайти смаколик собі літній.
І їсти. Смаколик собі. Шовковиця – це найкращий вибір. Ого.
Ого, і справді. Її так багато на підлозі, шкода, але що зробиш?
Ой.
І
Ми її вже ніяк не повернемо.
пташки будуть їсти, і мурашки будуть їсти. Кіра ризикує своїми чистими штанами, <laughs> добуває собі шовковицю. <laughs>
Вона нижче і найкрасивіше.
Там можна з легкістю посковзнутись і забруднитись.
Подивіться, скільки. Мам, подивися.
Он, подивіться, і голуби прийшли поїсти. <laughs> Шпіоніро голубіло.
Мама, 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 піоніру голубіну.
Он вони, шпіони. Прилетіли всі до шовковиці.
You are not my family.
Kira розлякала усіх. Угу.
Ну все, шовковиця назбирала.
Тобі вже достатньо? Трішки, мені здається, вона зеленкувата, але <laughs> їсти можна по чуть-чуть, щоб не болів животик.
Їсти можна.
Добре?
Угу.
<laughs> Ідемо далі по справам.
Так.
День продовжується.
Я з мамою купила продукти і тепер перерва на морозиво. Друзі, напишіть в коментарях, яке ваше улюблене морозиво. Моє улюблене морозиво шоколадне. Зараз мамі допоможу розкласти продукти на місця. Це все для Лоли.
Лолочка. Лолочка побачила, що Kira принесла нову їжу, так, для Лолочки. І вже просить. <laughs> Моя маленька Лолусінька. Зараз тобі дамо смаколик, зараз. Kira дасть. І Лолочка вже знає. Лолочка вже просить смаколик у Кіри. То, кицюня. Зараз Кірюша дасть тобі, зараз.
І красиві, на вигляд як хлоп'я якісь.
<laughs>
Прикольні форми.
Отак.
Так чомкає вона.
Хрустить.
Аж мені вже захотілося.
<laughs> Спробуй.
Ні. А зараз будемо виконувати літо-літочко. Це ось така книжечка з завданнями, яку я буду виконувати протягом літа, щоб не забути свої знання. Розпочинаємо.
Що нам сьогодні потрібно виконати? Ось з годинником щось, потім задачі.
Читаємо.
Сторінка 20 виконуємо.
Намалюй стрілки на годинниках. Запиши, скільки годин спали совонька і соєчка. Обведи пташку, яка спала довше. Фух, сторінку завдань виконала, я молодець. На жаль, на вулиці стало холодно і вітряно, і я не зможу вийти погуляти з друзями. Але зараз я зроблю малюнок на день народження своєї бабусі. Подивіться, яку я ляльку зробила. Ось вона. З такими косами.
Так, у нас буде відео із Стефанією, де ми робили єдиноріжки.
Єдиноріжки.
Зараз так, ось воно, ви вже, напевно, бачили усі. А тепер Kira надихнулася цією єдиноріжкою і каже: мама, я хочу зробити лялечку.
Це я, а це Лола.
Угу.
<laughs> Лола єдинорог.
<laughs> І ось таку вона робить лялечку.
Я така красуня зараз. Леопарду.
Kira вирішила ще створити прикраси для своєї лялечки. Подивіться, яка красуня.
З хвостиками.
<laughs> З хвостиками, так.
Простими.
Це в неї чубчик такий і хвостики. Красуня.
Я їй роблю обруч та бантик на голову. Я його скотчем так зроблю, і можна буде знімати і клеїти.
Угу. Ой, супер.
Дуже прикольно.
Уже покажеш результат.
Да.
Ось такі прикраси зробила для своєї лялечки Kira.
Так, давайте попробуємо приклеїти бантик спершу.
Давай.
Клеїмо бантик і такий гарний.
Ось така красуня у нас з бантиком.
Але коли вона на столі, то вона красивіше якось виглядає, мені здається.
Бо волосечко отак в різні сторони видно.
Да, видно.
Отака красуня у Кіри вийшла.
А давайте тепер попробуємо обруч. Я ще не міряла його.
Давай спробуємо.
Ось дуже гарний.
Ось обруч.
Такий на скотчі обруч.
Ну, handmade. <laughs> Давай. Отак. Така красуня.
<laughs> Ну да.
Якийсь віночок. Або просто стрічка якась.
Красиво.
Краси очі в неї такі красиві. Вау.
Блакитні.
<laughs> Ну, блакитні.
О, давайте попробуємо і на єдиноріжку, і на неї.
Так, як тебе положити?
На єдиноріжку бантик, а на неї обруч.
Давай.
Зараз єдиноріжка тут.
Показуй. О, давай.
Підсовує нашу Кіру. Це Kira, а це мій друг єдиноріг.
Давай. О, ідеально. <laughs> Дивись.
Гарно.
Супер.
Навіть красивіше, знаєте, ніж за що?
Ні з що.
Ніж...
Із чубчиком її гривою.
Ні. Ой.
<laughs>
Ніж і цей бантик,
А, точно, ж там манюсінькі бантики.
який я намалювала, а цей я вже наклеїла.
Так. Відео на те, як Kira із Стефанією робили цю єдиноріжку, ми залишимо ось тут, десь отут вискочить. <laughs> Вискочить повідомлення. Так, ось такі цікаві поробки. Із того, що було вдома. Так, доця? Краса?
Я так хочу їх до бабусі взяти.
Бери.
Ура!
До речі, ми завтра їдемо, тому всім кажемо, що побачимося уже у бабусі із дідусем.
Що? Так!
До зустрічі!
До зустрічі!